Всім привіт, мої любі друзі! Сьогоднішнє відео у нас буде присвячене їжі. Я зараз іду їсти у дуже прикольний заклад. Я вчора, коли гуляла, я його побачила. Це Міні-Хого. Тут буде трішки цікавіше, ніж зазвичай. Зараз я вам покажу, чому. Тому перед тим, як розпочати перегляд, не забувай поставити лайк та підписатися. Гарного перегляду! Ось ми вже підходимо до цього закладу. Ось так він красиво виглядає в червоних кольорах. Вікна всі запотівші, тому що там дуже багато пару. А зараз ви зрозумієте чому. Що, погнали дивитися та їсти? Дивіться, як тут красиво це все зроблено. Воно ось так їде. І ви собі можете обирати будь-яку їжу. Зараз я вам трішки детальніше все покажу та розкажу. Поки мені там зараз готують супчик, я вам покажу, які тут є в нас соуси. Це все також безкоштовно. Ви собі можете брати у будь-якій кількості. Я, напевно, як завжди, візьму чесничок, цибульку, кінзу, ось цей устричний соус, але мого немає арахісового. Ну нічого, будемо без нього. Ось мені вже принесли мою каструльку. Ось такі каструльці. Зараз я буду собі готувати ось ці смаколики. Взяла собі соус, я все-таки знайшла ось цей арахісовий соус, але він дуже дивного кольору. Надіюсь, він буде смачним. Поки мій супчик гріється, давайте я вам покажу, що тут є з їжі. Як бачите, тут скрізь різні ось такі шпажки, де-не-де є ось такі зажими, це залежить від ціни. Тобто ось такий зажимчик коштує в нас 2 юані, звичайна дерев'яна паличка коштує юань, та кожна з цих кольорів зажимів та паличок своя різна ціна. Так, тут у нас є грибочки. Ще один вид грибочків. Грибочки See You Tomorrow. Тофу. Ці квадратики тофу. Це знову ж тофу. Це те ж саме тофу, але це вже в нас ось таких прямокутниках. Смажені перепелині яйця. Бачите, їх ось так на шпажки настромили. Великі жарені яйця, звичайні. Перепелині варені яйця. Бачите, ось така шпажка. Зажим, не знаю, як правильно воно називається, там всередині 4 яйця. Це у нас якась кишка. Тут у нас теж якесь серце чи що це. Тут у нас соя, лотос, Бульба, макарони, кукурудза,
我们仨人找点有这个还是
ось такі міні-восьминоги,
仨人不是
креветки,
小
不是六块钱谁的？
сосиски,
都到有点，
ось такі м'ясні кульки. Там, звичайно, м'яса небагато, там майже все соя. Ось ці рибні кульки, дуже смачні, ось ці з оранжевим. Там всередині типу рибний соус. Це в нас якась рисова кулька, сосиски та ось такі якісь.
是
Ось це тофу дуже смачне, ось ці штучки дуже смачні, я їх теж візьму. Знову ж таки тофу.
有7点
Це у нас, до речі, я не знаю, я в Китаї скільки років, я досі не знаю, що це таке, і ніколи не пробувала. Виглядає не дуже апетитно, тому не пробую. Ось такі м'ясні кульки. Ось це тофу теж дуже смачне, це соя, але воно соєве тофу, воно дуже смачне. Сосиски. Ось такі якісь штуки, навіть не знаю, що це таке. Сосиски.
俺媳妇回来了事儿，打电话吧，都给他那洗澡了，就买啥钱？
Теж якісь ось такі смажені штуки. М'ясо.
到了三七天家都那三五个
Якісь ось такі ковбаски.
不来了呗。
Ще одні ковбаски. Вони, до речі, не смачні, тобто їх потрібно декілька разів з'їсти, щоб вони вам хоч трішки сподобались.
吃饭，你忘了天天去文馆吃饭。
Курка маринована. Якась ось така чорна штукенція. Якісь водорослі, напевно. Звичайні яйця.
你看呀，好不
Макарони.
文馆住，
Зелені це зі шпинату, фіолетові це з фіолетового батату.
文馆是厨师，文馆属于大
Ще ось такі макарони. Далі різні ось такі рисові.
我说来的嘞，地摊，嗯。
文馆属于叫啥？蛋糕。我们
Мій бульйон вже 10 разів закипів, але потрібно вам до кінця це все показати, тоді буду їсти. Звичайна мівінка.
老眼睛为啥吃的？
Це теж у нас макарони.
为啥得鱼 成水果？
Якісь ось такі. Це щось незрозуміле. Це теж, в принципі, щось незрозуміле.
鸭
Не думаю, що це щось природнє.
那个鸭边
Це в нас макарони. Вони вже підгулявші ті макарони.
对，
Це теж макарони. Скляні макарони вони називаються.
钓了黑鱼，
Гриби.
出来，他牙口一锅，牙口一锅。
Ще одні гриби. Ті ж самі, як на мене.
嗯，
Це теж, до речі, гриби, які ростуть у воді. Вони такі манюнькі-манюнькі, ви їх кидаєте у воду і вони за декілька днів виростають.
还螺丝，
Морська капуста.
螺丝给鸭边都一缸，
Це щось я не знаю, що це таке, вперше таке бачу.
就连汤来吃。
Бамбук.
像那这不太欢迎。
520，他说520，他说不是610。
Якась зелень, не знаю, якісь стручки чогось.
点那种司机的520。
Кінза. Ось це та сама зелень, але сушена.
我家我在家吃野鸡，现在过得野鸡多。
Брокколі та цвітна капуста.
你在不有人我家
Якісь листя салату.
我去年我我当时想买那个，我买都去年没买，一年一年多。
Тут теж різна ось така зелень.
你叫人别搞点
Салати різні, пекінська капуста.
别屁股搞点，我你没有找着好家伙。
Ще якісь ось такі листочки.
你就上那有个跑，去年说你也我烧你电毛一下，哦，对，辛苦这了。
Ростки, тофу на паличці. Ось це тофу я дуже не люблю, воно дуже противне. Це, до речі, кров. Так, це кров. Шлунок.
去年两个家都没带过我肚子。
Якісь тут смажені, не знаю, що це, з чого це зроблено.
现在我只要大雨就
І знову у нас тут тофу.
那就要没了，要淹 就没了。
І все. Ось таке у нас меню. Також можна собі взяти будь-який напій.
我本来我们说了，就有。
Ось там тьотя готує бульйончики. Ось мій бульйон. Зараз я буду собі обирати, що ж я буду їсти. Для початку я наливаю трішки бульйону у свій соус, перемішую. І зараз чекаю ту їжу, яку я хочу спробувати, і буду її варити.
啊？
Я візьму собі восьминога.
你没看见这么溜
Так я не можу його звідти зняти.
那个防空。
А всі ось ці палички вам дається ось такий стаканчик, і ви в той стаканчик це все скидуєте. Також візьму свої кульки улюблені.
这样说，没事这个启动慢点说。
Також візьму ось це тофу, воно дуже смачне, я його люблю.
打四
那
І тепер чекаю декілька хвилин, поки воно закипить та буду їсти.
打个重庆比较好。
Ось я вже закинула декілька продуктів. Це ось такі кульки рибні, тофу та восьминіг. Я почекаю, поки це звариться, і буду закидати далі ось ці всі смаколики. Смакота. І також візьму обов'язково свою бататну мівіну. Я її дуже люблю. Я її, до речі, буквально недавно скуштувала, тому що я завжди думала, що вона не зрозуміло з чого. І тому лише недавно я її скуштувала, і вона дійсно така класна. 6 років я просто не знала, що є така смакота в Китаї. Так, і кидаю сюди. І чекаю, поки це все звариться. Зараз будуть це все міняти, тому що ці штуки спорчені і такий штин від того бульйону, що просто капець. Мені зараз це все будуть міняти. Фу. Я навіть не стала діставати те, що було у тій каструльці, мені вже принесли нову, тому що той суп так воняє, і просто в макарони мої, і ось восьминіг все провонялося, жесть. Щось тут ви можете побачити, що є різні смаки бульйону і ціну ось цих всіх штучок. Що я собі взяла знову? Я взяла знову бататну мівіну та взяла собі брокколі. Чекаю зараз на іншу їжу, яку я хочу. Я ще собі докинула ось це тофу, соєве тофу та свої ось ці шарики. Я тепер всю їжу нюхаю. І вона, до речі, мені дуже сподобалася власниця, тому що сам суп дуже воняв, і зрозуміло, що вся їжа теж дуже провонялася, і вона всі ось ці штучки забрала і сказала, що за те не потрібно платити. Це дуже круто. Зараз чекаю ще 2 хвилинки і буду коштувати. В Китаї, до речі, завжди у всіх закладах, якщо вам щось не подобається, ви можете відмовитись і ви за це не будете платити. Тобто, бачите, я вже в той суп накидала все, і це ж не моя вина, що та штучка виявилася не свіжою і що вона засмерділа весь мій суп, тому вона зразу все забрала і сказала, за це не потрібно платити. Так, я вже тут стараюсь макарони собі взяти, щоб не ляпнуло. Ось мої бататні макарони, клас. І тепер ми беремо ті макарони та макаємо у соус. І можна їсти.
Смакота божественна. Я зразу дістану всі макарони, щоб вони там не розварювалися, бо я їх за один раз точно не з'їм. Всім смачного, якщо ви зараз їсте. Давайте зараз спробуємо ось це тофу. Це там і соя є, і тофу, тому що всередині там таке рожевеньке соєве м'ясо, а зверху тофу. Звичайно, соус і... Як смачно. Так, я ще собі взяла листя салату, також курочку ось таку мариновану, та взяла собі легені. Напевно, ще візьму ось таку курочку. Вона десь там, напевно, в самому кінці, тому будемо її чекати. І що ж ви думаєте, друзі, я все нюхала, окрім курки. Я щось забула її понюхати, і вона теж виявилася вже не першої свіжості. Я тільки що її скуштувала, і від неї пішов такий не дуже приємний душок. <laughs> Друзі, я вже поїла. Заплатила я 26,5 юанів. Це, чесно кажучи, дороговато для такого обіду, тому що, чесно, мені не сподобалось. Чи прийду я сюди ще? Навряд чи, можливо, якщо чоловік захоче спробувати, то я сюди прийду, але буду їсти виключно листя салату і все, тому що м'яса дуже мало, дуже багато спорчених продуктів, тому що на вулиці в нас сьогодні трішки прохолодно, але вчора було 31 градус, була спека, вони не включають кондиціонери. Сьогодні теж там всередині дуже спекотно, плюс там постійно ці плити увімкнені, всі їдять, дуже багато пару і їжа портиться. Але що мені сподобалось, це коли я знайшла ще й курку спорчену, тьотя зразу почала нюхати Всі тарілки і забирати все, що не дуже добре пахне. І забрала вона біля 5-6 тарілок. Тобто, бачите, аби не я, то би вона би ніколи не забрала. Китайці то би з'їли, тому що китайці жруть все підряд, гниле, не гниле, їм все рівно. І вони би на цьому заробили, а так вони поміняли сьогодні дуже багато страв. Хочу купити морозива, хоч чимось себе порадувати. Тому що я трішки розстроєна. Сьогодні точно не мій день. Бататного морозива немає. Там поїла несмачно, день вже, чесно, споганився. Якщо я не поїм смачно, то вже все. Настрою немає цілий день. Але ладно вже, що зробиш? Дивіться, вони перевіряють всі грамовки для того, щоб точно до грама все видати та зробити. Це дуже круто. В Україні би, напевно, було б написано 50 грам, а насправді туди би поклали, не знаю, грам би 25. Дуже люблю цей заклад. Тут і ціни дуже класні, доволі дешево. Тобто моє морозиво коштує всього лише 6 юаней. Тобто ось різні напої 5-6 юаней. Ось, до речі, вже моє морозиво. Так як більш ніякого немає, окрім білого, я взяла біле з шоколадом та посипкою з Орео. Бачите, мені шоколад і посипка. Друзі, у багатьох зараз таке питання, що у мене з оком. Думаю, всі замітили, що у мене синяк над оком. Це тому, що пірсинг. Я його зробила недавно, і це нормально, коли декілька днів буде синяк. Я просто не очікувала, що він буде настільки великий, чесно кажучи. Я думала, що він буде меншим або його взагалі не буде. Але добре, що хоч ці дні у мене немає роботи, тому що аби ще й були якісь модельні роботи чи акторські роботи, це було би фіаско. Що ж, друзі, якщо вам сподобався ось такий огляд цього кафе, то не забувайте ставити лайкосик. Всім пока-пока!